Всім привіт! З капіталки мотора на ФИАТ Линеа минуло вже досить багато часу. А якщо брати не в часових рамках, а так, як ми звикли зазвичай вказувати пробіг автомобіля за цей період, то він склав вже близько 60 тисяч, без там 10 кілометрів. І тому настав час замінити ремінь ГРМ. І, як ви бачите, для цього я придбав ось такий комплект. Брав я ті самі запчастини, які я використовував при капіталці. Тобто всі ці запчастини ви вже могли бачити в моїх попередніх роликах. Але сьогодні ми з вами можемо подивитися на те, що змінилося за 5 років в плані запчастин. Тобто ми відкриємо ці коробочки і подивимось, що там є всередині, які компоненти там використовуються, яка їх якість. Чому я вирішив саме взяти той самий комплект, який в мене стоїть зараз на машині? Да? На це, по-перше, є декілька причин. Да? Одна з таких причин – це те, що не треба заморочуватися в плані вибору запчастин. Да? Як ви знаєте, щоб підібрати запчастину, треба декілька разів переконатися, що воно дійсно те, що треба. Якщо, наприклад, брати ремінь ГРМ, то є тут декілька параметрів, наприклад, там кількість зубів, довжина, ширина ременю. Да? Тобто треба переконатися, що вона буде такою самою, як, наприклад, в цього ременя Gates. І тому найпростіший шлях, як цього не робити, да, це просто замовити те, що в тебе вже стоїть на машині. Тим паче, що всі дані в мене збереглися. Я навіть після капіталки робив для вас табличку, що я ставив з кодами запчастин, з номерами, да, тому мені дуже просто було зорієнтуватися, що в мене зараз стоїть на машині. Ну і друга причина, з якої я це зробив, це те, що ці запчастини відходили без всіляких проблем. Тобто після заміни ми з вами можемо подивитися, в якому стані буде помпа, ролик, да, я обов'язково це зніму, ремінь в якому буде стані. І зможемо переконатися дійсно в якості цих запчастин. Тому давайте не будемо затягувати, давайте почнемо трошки розпаковочку, да, подивимось, що в нас тут буде.
Значить, ну, саме головне, як ви розумієте, при заміні ременю ГРМ, це безпосередньо сам ремінь. Я минулого разу ставив фірму Gates. Ось номер запчастини 5627XS. Ось його параметри 129 на 22. Яка тут кількість зубів, не знаю. Десь тут, мабуть, також вказано. Є тут різні всякі штрих-коди для перевірки продукту, чи це дійсно оригінал. І ось тут зображена схема, як взагалі влаштований ГРМ на автомобілі FIAT Linea. Для заміни безпосередньо всього цього вузла нам потрібно три складових. Безпосередньо сам ремінь, водяна помпа, яка тут промаркована написом WP Water Pump, да? І нам потрібен натяжний ролик Out-Tens. І все це я вже, як ви бачите, придбав. Цей ремінь також йде на отакий великий перелік автомобілів. Є тут навіть Chrysler, Tata, Zastava, Ford є. Ну, але більшість з них все ж таки автомобілі концерну Stellantis, да? Або Fiat. Хоча я навіть не пам'ятаю, як же цей концерн на сьогодні називається, там вже було стільки змін. Ну, добре, неважливо. Отже, бачимо, що тут є в нас Лінеа з мотором 1.4, восьмиклапана, тобто та, яка в мене. Але чомусь рік випуску тут вказаний 2004. Ну, Лінеа, наскільки я знаю, випускалася з 2007 року, але, мабуть, це стосується ідеї та Паліо, які також в цьому рядку присутні, бо Лінеа випускалася з 7 року. От, наприклад, Альбеа з таким же мотором 1.4 восьмиклапаний, тут правильно написано, з 7 року вони випускалися. Тому якось так. Отже, що собою являє цей ремінь? Давайте подивимось. В коробці, окрім ременю, більш нічого нема. Є ще така бірочка, в якій можна вказати дані, дату і поточний пробіг автомобілю. І це навіть не бірочка, це наліпка. Да? Можна її наклеїти десь під капотом. Ну, але в цьому немає потреби. Як ви розумієте, що я знімаю цей відос не просто так. Я знімаю його ще Для того, щоб запам'ятати, що я ставив, як воно виглядає, в якій воно було упаковці. Тобто, ось так. І це слугує мені такою також напоминалкою. Да? Я не тільки вас розважаю, я ще й роблю це з більш корисною ціллю. Отже, да, значить, пробіг на сьогоднішній день автомобіля складає 190 тисяч кілометрів. Ну, сьогоднішня дата — це буде дата випуска цього відео. Наклеєчку я кидаю назад, вона мені не потрібна. Значить, ну, ремінь як ремінь, нічого тут такого нема. Ось його параметри. Встановлювати згідно з інструкції, зроблено в Європі. Є тут напрямок руху. Ну, ремінець досить таки свіженький, такий він блискучий. В принципі, такий, як був минулого разу. Якихось відмінностей особливих я не бачу. Тому кладемо його назад до коробочки і переходимо на наступний компонент — це ролик. Натяжний ролик ГРМ. Ось так він виглядає. Фірма Gates. Ось його номер T43156. Зроблений він в Турції, згідно з цього маркування. Я не пам'ятаю, де був зроблений попередній мій ролик, який зараз стоїть на машині. Так, тут також ми бачимо, як і на тому ролику, що є отут маркування Gates. Тобто ось таке клеймо. Є модель і є якийсь там серійний номер, не знаю, що це таке. Ну, ролик відходив добре, він зараз не пищить, не дає ніяких звуків. Да? Ну, як поміняю, то покажу вам. Єдина відмінність цього ролику від попередньому, що тут не вказаний виробник самого безпосередньо підшипника. Я пам'ятаю, на тому була маркировка. Тут якісь просто стоять цифри 6006, 2SR, 2A, 8H, щось такі якісь незрозумілі написи, 0,25. На тому я пам'ятаю, що була марка. Не пам'ятаю конкретно яка, треба буде переглянути, да, але я точно пам'ятаю, що марка підшипника була вибита, ну, мабуть, то був якийсь інший підшипник.
І тому він може трішки відрізнятися. Ну, подивимось. Да? Ось, до речі, перша відмінність, що минулий підшипник відрізнявся від цього. Все ж таки, тут буде невеличка різниця в цьому. Ну, неважливо, я думаю, що все буде окей. Ну і останній компонент, який, згідно цієї схеми, бере участь в приводу ременя ГРМ, так, це водяна помпа. Ну, я не беру шків коленвала і розпредвала, їх я міняти поки що не збираюсь. Значить, давайте подивимось водяну помпу. Це фірма Magneti Marelli. До речі, на ролику немає переліку автомобілів, на який він підходить. Да, тут нічого нема. На помпі десь має бути ось Fiat Lancia, да, for Fiat Lancia. Тобто це безпосередньо для серії автомобілів італіянського виробника. Magneti Marelli, якщо хто не знав, це італійський виробник. Тут вказано, що Made in PRC. Ось так от. Що таке PRC, не зрозуміло. Я очікував, що тут буде Made in Italy. Значить, ну, комплект, як і минулий, складається з прокладки і безпосередньо самої помпи. Я її ще не відкривав. Да, тут вона, крильчатка, по-перше, йде металева, да, на що я звертав увагу, вона захищена ось таким кільцем бумажняним. І помпа, давайте подивимось. Зараз я її десь тут відріжу. Ось таким чином. І подивимось на помпу. Ось так вона виглядає. Тут на ній є маркування Magneti Marelli. Вона аж така аж дзвенить. Ну, зроблено, знову ж таки, якісно. Литво якісне. Тобто ніяких питань нема. Є якийсь отут на крильчатці такий виступ. Крутиться вона досить тугенько. І мене дивує, що вони роблять крильчатку металеву. Зараз це вже рідкість. Зараз намагаються більше використовувати пластик. Але тут йде металева крильчатка ця.
Ну, ось така помпа. Кріпиться вона чотирма болтами до блока, да? Прокладочка там. Ну і все так оброблено, блищить, дзвенить. Ну, нарікань в мене на помпу не було. Помпа відходила, машина не гріється, помпа качає. Ну, знову ж таки кажу, як знімуть та, що вже стоїть на машині, ми на неї подивимося, чи є там якісь люфти, чи варто було її міняти, чи не варто було її міняти. Тому ось так от, да? Тобто ось такі запчастини треба поміняти, бо вже, як то кажуть, підійшов їм срок для заміни. Я не дивився, в мене є сервіс-мануал, в мене є окремо книжка по лінеї, так, що там кажуть в плані інтервалів заміни, але 5 років і 60 тисяч, я вважаю, що це нормальні сроки заміни. Не дуже я і переїздив, скажімо так, да? Можливо, я навіть навпаки не доїздив. Але, як ви розумієте, якщо хто не знав, якщо, не дай Боже, порветься ремінь ГРМу, це знову капітальний ремонт двигуна. Тобто це така лотерея. При обриві ременю клапана зустрічаються з поршнями, і які будуть після цього наслідки, ніхто не може передбачити. Можна, як то кажуть, відбутися легким переляком, але бувають наслідки досить серйозні. Бо треба буде міняти всі клапани, треба буде міняти поршні, треба буде міняти направляйки, можуть інколи тріскають безпосередньо місця, там, де стоять ці направляйки. Тобто, ну, може взагалі бути все, що завгодно. Як ви розумієте, це не штатна ситуація, коли поршень зустрічається з клапанами. Тому цього варто не допускати, і ось тому я заморочився з покупкою такого комплекта. Його приблизна ціна на сьогодні це 3000 гривень. Це ціна безпосередньо запчастин. Да? Я не беру там доставки, якісь там інші збори, податки і все таке. Тобто в магазині я заплатив за ці запчастини 3000 гривень, там без якихось копійок. Так? Тобто отака ціна цього комплекту. Дорого чи це, чи приємливо, можете написати в коментарях. Ну, але, в принципі, по цінам, знову ж таки, я вас не можу зорієнтувати, бо на ціни я не дивився. Я дивився лише на оці номери. Да, от, до речі, номер помпи я забув сказати, ось він.
Ось так виглядає. Да? Я дивився лише на номери. Ціна мене не цікавила, в мене була задача купити саме такий комплект, який стоїть на машинці. Я думаю, що можна було вкластися в меншу суму, якщо брати інші комплектуючі, якщо брати не Gates, а якийсь там Contitech, помпу якусь взяти іншу, да? Але ну, вже є як є. Да? Тобто я взяв те, що я дійсно знаю, що воно відходило, я дійсно знаю, що воно підходить. Да? Тобто не буде таких проблем, що я почну щось міняти, а виявиться, що ця запчастина не підходить до машини. Бо в мене такі випадки вже були, і ви бачили це на моєму каналі. Хоча всі каталоги пишуть, що ця запчастина саме для твоєї марки, для твоєї моделі, для твого двигуна, але бувають отакі приколи. Тому дякую за перегляд і вже побачимось в наступному відео, де я вам покажу, що сталося з цими запчастинами, які в мене стояли на автомобілі.